Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами за допомогою ось таких нехитрих предметів і засобів створимо ось отаку красу. Кульбабку. Дивіться, яка вона. Хочу спробувати вишити на серветки кульбабку турецьким швом. Для цього я використовуватиму три відтінки ниточок жовтих, ось такий від світлішого до такого насиченого, як жовток. Ось такі кольори. Отож, приступаємо до вишивки. Так, закріпила п'яльця на тримачеві, щоб були обидві руки вільні. Втягнула в голку цілий шнурок, не окремо ниточки, а цілий шнурок. Відрізала 1 метр і втягнула. Отож, будемо вишивати. Закріплюємо ниточку на тканині. Взяла таку голку дебелу, щоб добре вона проколювала тканину, бо все-таки у нас нитка тут така товстезна. І зараз будемо згадувати, як вишивається цей турецький шов. Я його колись вишивала, але дуже-дуже давно. Вивели ниточку на лице, тепер робимо таку, відступаємо трошки місця і робимо таку петельку. Тепер цю петельку пальчиком притримуємо і ніби пришиваємо стібочком. Затягнули. Тепер відступаємо трохи вліво, приблизно таку саму відстань, як у нас займає цей стібочок. Далі робимо наступну петельку, притримуємо пальчиком її і знову пришиваємо. Нитка закручується. Так, є. Знову відступаємо вліво, робимо петелечку повітряну. Нитка закручується і пришиваємо знову.
Відступаємо, розкручуємо ниточку, знову робимо петельку і пришиваємо її. Знову відступаємо, розкручуємо нитку обов'язково, бо закручується. Робимо повітряну петельку. Я це чи нитку таку взяла, що вона закручується. Бо ця ниточка в мене, це не ДМС, оця саме нитка. Вона якогось іншого складу. Це не бавовна, тут, мабуть, синтетика якась є. Тому вона так сильно закручується. Не дуже податлива. Сподіваюся, принцип ви зрозуміли.
Lost in this cosmic abyss, my mind takes flight. The echoes pulsating, setting the stage for the night.
Ну, ось так в мене виходить. Тут головне, щоб у вас оці ось пелюсточки були приблизно одинакового розміру, одинакової довжини. Ви їх, звичайно, потім будете розрізати кожну, підрізати. Але зараз потрібно, щоб вони приблизно одинакового розміру були у вас. Отож, продовжуємо далі. Ось я взяла оцього шнурочка жовтого кольору, 1 метр, і мені, дивіться, ледь-ледь хватило, щоб дійти до кінця кола. Ви, коли будете відрізати, коли вишиватимете таку кульбабку, перше коло, то, мабуть, потрібно брати трохи більше, ніж... Ой, що це я не туди колю? Трошки більше, ніж 1 метр. Може, метр 30, метр 20, десь так можна відрізати. Так, ось така в мене кульбабка вийшла з першим колом ниточки. Вірніше, з першим колом цього турецького шва. Далі я закріпляю нитку ось так між рядками.
І відрізаю. Є. Так, у нас перше коло вже готове. Далі я беру ниточку іншого кольору, більш насиченіший жовтий, і закріпляю її для вишивки наступного кола. Закріпляю спеціально між оцими намальованими колами, тому що зараз, коли я буду вишивати по цьому колу, по лінії, я можу зачіпати закріплення, і воно в мене може витягнутися. Тому закріплюю між намальованими лініями. Далі ми робимо те ж саме, як і в попередньому колі. Так, я знову відрізала нитку, десь приблизно метр довжиною. Наступне коло в мене менший діаметр, тому мені точно повинно її вистачити. І ця ниточка в мене 100% хебешна, тому вона так не буде крутитися, як попередня нитка. Далі знову відступаємо, робимо повітряну петельку. До речі, ви можете оці ось петельки робити трошки більші, трошки довші, тоді буде зручніше вишивати. Так, пальчиком притримуємо і пришиваємо знову петелечку. Далі робимо наступну, пальчиком притримуємо і пришиваємо. Коли петелечку пришиваємо, ми так добре затягуємо.
Так, якась не коротенька, треба підтягнути трохи. О, достатньо. І пришиваємо. І так далі. Так, мені довелося вже включити світло, бо не дуже вже добре видно. Закінчую я друге коло. Так, ну ось тут можна ще одну, мабуть, петельку зробити. Так, що ми далі робимо? Отаким же кольором ми вишиваємо і оце коло. А наступні два кола, ці, які у нас самі найменші, я буду вишивати вже оцим ось третім кольором. Так, отже, вишиваємо наступне. Принцип той самий. Робимо петельку і пришиваємо її. У мене вже ниточка коротка, треба втягати іншу.
Lost in this cosmic abyss, my mind takes flight. Dark echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic melodies guide me through the unknown.
Так, отже, я доходжу, майже закінчую третє коло.
In this abstract new jazz rhythms set my soul in cosmic vibration.
Лишається кілька петельок ще зробити.
Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths of my creativity as I fly high.
Значить, оцю ниточку ми закріплюємо і будемо втягати темніший колір. Так, є, відрізаємо. Так, я закріпила третій наш колір на четвертому колі. І робимо те ж саме. Відрізала я 1 метр, я думаю, що мені вистачить на ці два кола, на це маленьке і на це трошки більше. Вистачить метра. Мабуть, ще й залишиться нитка. Пальчиком притримуємо петельки і пришиваємо. Ну, робимо все те ж саме, що і у попередніх колах.
Так, дійшла я до останнього кола. Тут, мабуть, буде дуже мало петельок. Не розкрутила нитку. Вона закручується, ну нічого. Так, пальчиком притримуємо. Вишиваємо наступну. Так, доходжу я до краю. Це у нас уже останнє коло. Так, перекріплюємо петелечку. І ось серединка в мене така гола лишилася. Тут я теж зроблю кілька петельок. Навмання так. Може, три в мене вийде, може дві. Зараз подивимось. Так, раз. Мабуть, три зроблю. Так, щоб нікого не пришити, ну, я думаю, достатньо. Закріплюємо цю ниточку і відрізаємо. Ось така у нас виворотна сторона виходить. Закріплюємо таким чином, просто обкручуємо навколо вишитих стібків. Бачите, виворот, діаметр, у нас тут діаметр кола десь 3,7, 3 см 7 мм. Це по вивороті. Відрізаємо по вивороту. А по лицю, з лицевої частини у нас виходить аж, ну, майже 5 см. <laughs> Ну і, звичайно, мені потрібно вишити ніжку кульбабки. Я її вишиватиму стебловим швом.
I feel at home.
Вишиваємо так, щоб нашу закріпочку стібками приховати.
Like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths of my creativity as I fly high. The trip hop grooves wrap around my very being. Full place rhymes the
Так, і далі саме цікаве починається. Це нам потрібно оці петельки всі порозрізати
These astral dimensions I paint pictures with
і підстригти нашу кульбабку.
intentions.
Так, я порозрізала всі петелечки вже, може, де якась тут іще й лишилася, може, де-не-де, але переважно всі я вже порозрізала. Далі що ми беремо? Ми беремо, причесуємо нашу кульбабку і підстригаємо в деяких місцях. Її стебло подовжу, бо якесь воно куценьке трохи виглядає. І ось така кульбабка вийшла. Я ось так стебло тут подовжу, і буде в мене така стильна серветка з кульбабою. Так, отож я подовжила стебло їй, подовжила стебло, трошки зробила його ширшим. Так, далі підстригла ще трошки шевелюру <laughs> нашій кульбабі. І ось така вона вийшла. Якщо в цілому дивитися, то на серветки вона виглядає ось так. Знаєте, я задоволена результатом, тому що коли я починала вишивати, я не дуже була впевнена, що в мене вийде, <laughs> бо я цей шов вишивала дуже давно і переживала, що я просто не згадаю його, як він вишивається. Але в цілому вийшло дуже класно. Мені подобається. Я думаю, якщо хтось із вас захоче подарувати комплект ось таких серветок подрузі, мамі, сестрі чи знайомій своїй, вони, я думаю, будуть дуже задоволені і здивовані.
Тому що такі прості засоби, як ось кілька відтінків жовтих, зелений колір, ножнички, голка, пяльця і гребінець, може сотворити диво ось таке вишивальне. Так що не бійтеся, творіть, робіть щось нове для себе, щось пробуйте. А я з вами прощаюся, бережіть себе, допомагайте один одному, підтримуйте своїх близьких. А якщо сподобалось моє відео, поставте лайк, підпишіться. Кому цікаві такі маленькі майстер-класи. <laughs> Мій кіт кричить. <laughs> Сніжок, чого ти? Отож, до побачення, до зустрічі у нових відео. Пока-пока!